Всім привіт! Сьогодні буду готувати суші салат, або, як ще кажуть, суші торт. Беремо склянку рису, висипаємо у каструльку, дуже добре його помиємо. Я мила його у трьох водах три рази. От, далі заливаю склянку рису двома склянками води і ставлю готувати його до повної готовності, поки вода вся не вивариться. Роблю заправочку до рису. У мене яблучний оцет, я додала двадцять п'ять мілілітрів яблучного оцту, якщо у вас є рисовий, додаєте рисовий. Так, потім йде у нас чайна ложка солі і столова ложка цукру. І все це добре перемішуємо до однорідної маси. Далі все готую для суші-салату, або, як кажуть, суші-торт. От, у мене є креветки такі, зараз їх хочу трошки підсмажити на вершковому маслі. Вони вже відварені, я їх трошки обсмажу з двох сторон і все. Риб, рибка, значить, у нас форелька, Філадельфія. І зараз ще наріжу огірок. Рис у мене вже приготувався. Беремо, виливаємо нашу заправочку. І все добре перемішуємо. Поки мій рис остиває, нарізаю рибу кубиками. Беремо форму, у мене судочок, застелила його харчовою плівкою і викладаю рибку. І добре отак от рівняю, щоб по всій поверхності була наша рибка. Далі беру листки норі і нарізаю та поєдную їх з рисом. Не всі тут п'ять листів. Листка два-три, я думаю, що вистачить.
Ну що ж, продовжуємо далі. На рибку я викладаю рис з листками норі. І добре так утрамбовую. Рис утрамбовую руками, змочила їх у воду і утрамбовую. Бо так буде рис прилипати до рук і до ложки. Далі в мене йде сир Філадельфія. Зверху насипаю порізаний кубиками огірок. І також утрамбовую його добре. Зверху на огірок викладаю свої креветки. І розподіляю їх. Далі знову покриваю це все сиром Філадельфія. У мене е, я використала дві таких маленьких баночки. От, ви можете взяти одну велику баночку. Я думаю, вистачить. Так, зараз. Так, зараз я його так акуратно розподілю. Так, все, зверху викладаю той, що у нас залишився рис з листками норі, щоб зафіксувати свій тортик.
І тоді відправляю, накриваю кришкою, відправляю в холодильник на дві години.
Ну що ж, отакий в мене вийшов суші торт. Зараз буду його нарізати. Він в мене постояв годинку в холодильнику. Можна тримати дві, можна тримати і взагалі на ніч залишати. От. Але я не витерпіла. Я просто дуже сильно люблю суші. От. І мені вже хочеться спробувати його це. Ось цю всю смакоту. Єдине, що я зробила висновок, дівчатка, рибки малувато. Дівчата і хлопці, бо може ж хлопці також готують. От. Треба було трохи брати більше рибки. Я трохи не розрахувала. Нічого страшного. І так буде смачно. Зараз буду пробувати. Намочила ніж, щоб рис не приставав до ножа. Ну що ж, я поливаю соєвим соусом трохи і смакую. Це дуже смачно, тому готуйте та смакуйте. Угу.
Ну що ж, рекомендую тим людям, які дуже люблять суші або роли, і в домашніх умовах у них не виходить їх скрутити, зробити ці суші або роли, можна зробити салат суші або торт суші, хто як його називає. Це дуже і дуже смачно, тому готуйте, смакуйте, рекомендую.